Хочете інвестувати у нерухомість Болгарії? Жити, відпочивати, здавати в оренду? Новобудова «Сонячний берег». Здача вже в дві тисячі двадцять шостому році. Квартири з ремонтом під ключ від забудовника у районі з розвиненою інфраструктурою. А, Новий сучасний комплекс, територія з контрольованим доступом, охороною, басейном, ліфтом та паркінгом. Ціни лояльні, стартують всього від тисячі шестисот євро за квадратний метр. Встигніть обрати бажане планування, етажність та орієнтацію вікон. Резервуйте свій варіант, вносіть перший внесок та упродовж місяця а, робіть перший внесок тридцять відсотків від вартості квартири. Розстрочка без відсотків упродовж першого року. Наступні два роки з удорожчанням всього одна тисяча євро на рік. Телефонуйте нам просто зараз.